Джон Локк, англійський філософ, написав два трактати про правління. Він був плідним англійським філософом і письменником, чиї роботи мали глибокий вплив на політичну філософію та епістемологію. Як автор, Локк найбільше відомий своїми впливовими працями, зокрема двома трактатами про правління, в яких він сформулював свої теорії природні права та суспільний договір. Окрім політичної філософії, Локк також зробив внесок у сферу епістемології своєю працею «Дослідження про людське розуміння». Передумови для написання роботи. Локк написав два трактати наприкінці XVII століття, у час, позначений політичними потрясіннями, включаючи славну революцію 1688 року. На написання трактатів вплинув політичний і соціальний контекст того часу, і Локк прагнув вирішити питання, пов'язані з легітимністю уряду, владою та правами особистості. Перший трактат піддає гострій критиці патріархальність і божественне право королів, ставлячи під сумнів уявлення про те, що політична влада є похідною від спадкової монархії. Аргументація Локка в першому трактаті заперечує абсолютній монархії і створює підґрунтя для другого трактату, який заглиблюється в концепцію суспільного договору. Локк закінчує перший трактат, розглядаючи історію, розказану в Біблії, та історію світу з того часу. Він доходить до висновку, що немає жодних доказів на підтримку гіпотези Філмера. За словами Локка, жоден король ніколи не стверджував, що його влада ґрунтується на тому, що він є спадкоємцем Адама. Саме Філмер, стверджує Локк, є новатором у політиці, а не ті, хто стверджують природну рівність і свободу людини. У другому трактаті Локк формулює свою теорію правління, засновану на згоді та природних правах індивідів. Він стверджує, що легітимна політична влада виникає зі згоди тих, ким керують, і виступає за суспільний договір, коли люди колективно погоджуються сформувати уряд для захисту своїх невід'ємних прав на життя, свободу і власність. Наголос Локка на правах особистості та ідея про те, що уряд отримує свою владу за згодою керованих, мали глибокий вплив на мислення епохи Просвітництва і зробили значний внесок у розвиток демократичних принципів у пізнішій політичній філософії.
Твір Джона Локка «Два трактати про правління» мав досить великий вплив на майбутнє, особливо на формування політичної філософії та демократії. Цей твір став основою для розуміння політичної влади та її рамок. Ідеї, що викладені в двох трактатах, в результаті стали ключовим фактором у формуванні Сполучених Штатів Америки з їх ідеалами свободи та демократії, які відомі нам і сьогодні. Американська революція почалась практично через 100 років після публікації твору Джона Локка. За цей час його ідеї поширились у Франції, а потім і в американських колоніях Британії. Багато проблем, про які писав Локк, що пов'язані з жорстокими монархами і тиранами, все ще мали місце в Британії в XVIII столітті, але цього разу основний тягар прийняли на себе американські колонії, а не британський народ.
Скарги колоній на жорстокі податки та відсутність можливості голосувати або мати представництво в парламенті відображали ідею про те, що Англія порушує свій суспільний договір з колоніями. Колоністи також відчували, що порушуються їхні природні права, особливо право на власність. Політична філософія Джона Лока, яку він викладав у своїх творах, особливо у двох трактатах, заохочувала скидати будь-який уряд, який не захищає права своїх громадян. Тому її можна справедливо назвати фундаментом американської революції 1775 року. Також два трактати про правління Джона Лока справили глибокий вплив на деякі великі документи з прав людини, наприклад, Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки від 4 липня 1776 року, Французька декларація прав людини і громадянина від 26 серпня 1789 року, Загальна декларація прав людини, що прийнята Генасамблеєю ООН 10 грудня 1948 року, та Міжнародний пакт про права людини, що прийнятий Генасамблеєю ООН 16 грудня 1966 року. Схожість багатьох ідей, що містяться в двох трактатах про правління та в цих документах про права людини, настільки очевидна, що не буде перебільшенням сказати, що Джон Лок є духовним батьком цих документів, хоча наразі це не визнано офіційно. Отже, два трактати про правління Джона Лока є фундаментальним твором, який вплинув на розвиток політичної філософії та демократичних ідеалів. Лок максимально сильно засуджує абсолютну монархію та виступає за право людей повставати проти несправедливих урядів. Він стверджує, що влада повинна бути обмежена та відповідати за свої дії перед громадянами. В творі «Два трактати про правління» Лок також розглядає важливість захисту природних прав людини та роль уряду у цьому процесі. Його ідеї про відмову від абсолютної влади та захист прав громадян вплинули на формування сучасних демократичних ідеалів. Цей твір продовжує надихати та впливати на політичну думку, підкреслюючи важливість відкритого діалогу та взаємоповаги між урядом та громадянами.